Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина. В цьому відео я поєдную два творчих тижні і е, хочу розповісти вам про те, як вони в мене проходили, що було зв'язано, е, що розпочато нове, е, які є фініші. І хочу е, трішки поскаржитися вам. У мене пропало натхнення. Якось, мабуть, для творчої людини це найстрашніше. От мене ніщо не приваблює, я не хочу нічого нового починати. Що б я хотіла почати, на те в мене е, немає пряжі. Е, тобто є пряжа, але треба знайти до неї ще якогось компаньйона. От, і поки що безуспішно це просувається. А більш нічим таким себе не можу мотивувати. Ті роботи, які є в мене не завершені, мені теж не хочеться за них братися. Вони як то не на часі, ну, в них немає необхідності, і вони просто, просто є і просто не закінчені. От, і м, якийсь такий період нічого не хочеться. І, а щоб заповнити цю порожнечу, я в'яжу шкарпетки. В'яжу шкарпетки, в'яжу інтенсивно. І в мене за ці два тижні зв'язалося раз, два і половинка. От, це пряжа Ярослав. Шкарпеточки ось такі на сорок другий розмір. От, французька п'ятка ущільнена, клин підйому, і тут майже співпадають із пагомілок із стопою. От, це одна пара.
І це інша, це мені ниточки були із залишків стокові ниточки, присилали мені з Європи за як допомогу, що я в'яжу захисникам. Ці всі шкарпеточки зв'язані для захисників наших. От тут резиночка два на два, на спицях два з половиною. Тут у мене от уже на два пагомілок зв'язаний на спиці номер два. І я додавала ще, як завжди, ось таку катушечну нитку, щоб вони були цупкіші. От так мені хочеться, щоб вони були геть не просвічувалися. Вони, звісно, ще не попрані, буду вже всі разом прати, швидше за все. Звичайний стрічковий носочок закриття. От, ну, тут за рахунок, це якась сіренька ниточка товща, і це вже у мене виходить, що тут розмір десь сорок третій. От стала вам показувати щось, у мене тут десь загубилася, мабуть, петля. Хоча, можливо, як хвостики. Хвостики я всі тут уже по виверну, покажу, позаправляла. Немає ніде, нічого не видно, де ті хвостики, десь були. Тут два вида, тобто три вида пряжі. Один на резинки, п'ятки і носочку, а тут два вида я якраз так підгадала. В мене тут виходить, що клин підйому от вив'язаний одною видом пряжі, і тут ще буквально там двадцять рядочків, я вже не стала розділяти, от, і, а тут уже інше. Ну, трішки так відрізняється одна від одної. Давайте все-таки виверну і покажу, як це на лице. Як бачите, хвостиків ніде немає. Нічого не видно, ніде ніяких ущільнень немає. Усе чудово. Цупкенька пря... шкарпетка вийшла. І ось тут трошки не співпадає, як бачите, по стопі один колір з іншим. Ну, це ж не критично. Думаю, що берці не образяться за це. Це друга пара, і це теж пряжа Ярослав. Ось такий моточок. Моточок мені дуже сподобалося. А я ще так взяла і думаю, стала в'язати, і думаю, така б гарна була Річ, якась навіть плечовий вибір, такий от, бачите, такий капкейк, так? <laughs> Так якось дивно змотаний моточок вийшов, трошки десь видно щось схибилося, і такий, ніби з крему квіточка, і такий капкейк, <laughs> да, вийшов. От, тож про пряжу. Я так тактильно мені сподобалося все, а стала в'язати теж зв'язано на двійці. І е, тут виходять, зараз на камеру вам, ось, ось тут ось такі плями, такі незрозумілі плями на шкарпетці, і ось тут. Це ж воно так буде і в плечовому, тобто мені зовсім не сподобалося. З іншого боку, ну ось тут така блакитна, сіра більш видно, а тут блакитне з таким бежевим, не так в очі кидається на камеру, тим більше така якась пляма салатова, ну така як якась в плямах, не в смужках, а в плямах виходить. І так не дуже сподобалось. От як смужки так, як от глянеш на шкарпетці, оці голубенькі такі смужечки, ніби так і цікаво виглядають. А от на плечовий, тут у мене шустра п'ятка за майстер-класом Світлани Харченко. Тут я набирала резинку на два двадцять п'ять, от, і полотно в'язала на двічки. Нічого не додавала в це полотно, трошки таке рихленьке, от, але думаю, що попереться і буде все добре. От, теж на сорок два сорок три розмір, ходові розміри. От, як бачите, тут маркерочки стоять, це там відв'язувала кожен день, по скільки, скільки в мене виходило. Позначки, скільки відв'язувалося в кожен день. От, тому це що до шкарпеток маю такі за два тижні результат. Думаю, що непоганий. От, і основним процесом цих двох тижнів у мене була шаль. Ось такі бабіни ще заїжджають в кадр. Це я додавала ниточку нейлону у шаль у склад цієї ниточки бамбук і бавовна п'ятдесят на п'ятдесят. І я вже дов'язала, думаю, що до фінішу. За розмірами вона в мене вже тут виходить п'ятдесят, ой, перепрошую, вісімдесят сантиметрів по довжині. Ось тут я перед тим, як знімати відео, переміряла вісімдесят сантиметрів.
За два тижні ось був перший маркерочок, я відв'язала ось стільки. Якийсь день потрудилася напрочуд, бачите, такий гарний шмат відв'язаний, а якийсь там буквально два по два рядочки. От. І чому я вирішила ще зупинитися? Тому що тут уже починається рожева ниточка, вже вона почалася і тут на шалі, трошки один сегмент тут є, але я вирішила не продовжувати, щоб не було такої смужками полосок. І до того ж я в'яжу цю шаль, зараз ставлю вам тут світлину до моєї сукні. От, і на сукні рожевого кольору немає, тому я вважаю, що він недоречний буде і на шалі. Я вирішила зупинитися і не знаю, якось треба так закрити цікаво саму шаль. Думаю, що, мабуть, методом з накидом, знаю, що закривають дуже часто, щоб не стягувалося полотно. Я так ще не робила, спробую, можливо, в мене вийде. От. Тобто такий вже міні-фініш, залишилось закрити і попрати, і заплакувати. От це щодо шалі. А фінішом на цьому тижні, вірніше, на першому тижні, так, я знімаю звіт за два тижні, на першому тижні е, закінчила я літо тридцять першого серпня фінішом ось цієї майки. Працювала я буквально в декілька останніх днів над цією маєчкою, щоб її завершити. Маєчка зв'язана за майстер-класом від Анастасії, канал Дивись і в'яжи. Чудовий майстер-клас, рекомендую, хто хоче собі. У мене трошки відозмінена там і горловинка, от, і закриття я понизу робила зовсім інше, ніж у Анастасії в майстер-класі. І розрахунки в мене теж свої, бо я не потрапила ні в щільність, ні в метраж пряжі. Але загалом мені дуже сподобалось, як знятий майстер-клас, все зрозуміло, все доступно, тому для новачків взагалі супер. От. І е, так закінчилось моє літо, а осінь у мене почалася із е, того, що нема натхнення. От нема натхнення, і я хотіла, спершу задумувалася над тим, щоб провести вересневі старти. І навіть розпочала. От в мене така пряжа, і гачечком я розпочала ось такий таполі. Ось знайшла на Пінтересті, вставлю вам тут ідейку таполь міньйонів і вирішила втілити і собі. У мене була така жовта і блакитна пряжа, я придбала десь на залишках, от, і вирішила таку зв'язати. І почала в'язати без ніякого майстер-класу, просто за малюночком, і мене щось тут засмучує. По-перше, я не знаю ширини дитячої ніжки, це на дитину. А от зараз вам показую і, в принципі, якщо взяти за основу свою руку, то може й непогано. Словом, я зв'язала цей носочок, от, і вже там треба відв'язувати сам поясочок і формувати вічка, і я засумнівалася. Поки що не розпускаю, можливо, можливо, ми, ви мені щось порадите, можливо, ви десь зустрічали подібний майстер-клас. От. Справа в тім, що мені було б значно легше, якби в мене було на кого приміряти. От. А так як немає, то я лише по здогадках інтуїтивно в'яжу і поки зупинилася. Поки мене підводить моя інтуїція, що з ними робити далі. От. А ще в мене, е, покажу вам е, трошки неестетичний кадр, зараз вибачаюся, тому що дуже е, поношені ця річ. Це ось такі кеди на дорослу людину. Е, от, е, такі я в'язала гачком, і так як вони е, вже такі мають непрезентабельний вигляд, приберу з кадру, то я вирішила, в мене ще залишилася ось така пряжа, з яких я там в'язала, і вирішила зв'язати нові. От, і я розпочала, це в мене якісь там залишки вовни, але, як бачите, ці шкарпетки досить добре себе поводили. Знаю, що інтенсивно дуже носилися, навіть у взуття якось впихалися, не знаю, як то виходило, ну, знаю, що впихалися.
От, і дуже подобалися. Тому ця ниточка себе виправдовує лише те, що вона світла, має такий молочний колір. От. І я взяла от таку пряжу, я недавно придбала в вівчарі. Це вісімдесят відсотків шерсті і двадцять відсотків поліаміду. І е, намагалась відв'язати цей же ж мисочок по цій шкарпетці. І взяла гачечок номер три. Воно, ну, гачок підібраний добре, воно таке цупкеньке і все. Але воно виходить завелике. От якщо порівняти із цією шкарпеткою, то воно виходить дуже завелике. От, бачите, і це навіть проблема не в прибавках, от, а проблема в товщині нитки. У товщині нитки, і я розчарувалася, в мене пропало все бажання їх в'язати. Це піде однозначно в розпуск і піде на шкарпетки для захисників. До речі, так вона жорстока пряжа на дотик, така шерстиста, геть така. А вже от я пов'язала її трішки ж на цього декілька разів так помняла, і вона вже м'якше. Після В Т О, я думаю, що взагалі буде суперовий варіант. Тому не відкидаю цю пряжу так, що з неї нічого не можна в'язати. Можна все в'язати, і вона така приємна буде в носці. От, от такі мої були не дуже вдалі старти. От, і я якось на цьому і зупинилася. І щоб себе зовсім так не розчаровувати нічого, я просувала сорочку, чоловічу сорочку для захисника. Я, от тут я задоволена результатом, я так інтенсивно попрацювала, бо я маю вже е, другої частини е, переду е, ось такий результат. Мені вже залишилось ще два ромби, і так просунула я досить непогано цю роботу. От, і буду працювати далі. Мене тут якраз піджимають терміни, я собі спланувала. Дай Боже, щоб це вийшло в ті терміни, які я собі напланувала.
Ось такі мої просування, нічого нового, нічого такого аж надто цікавого. Але дякую, що переглядаєте мої відео. Дякую за вподобайки, ви е, неймовірні. Дякую за коментарі, що витрачаєте час ще написати мені декілька приємних слів. Я завжди на зв'язку і намагаюся відповідати вам вчасно на коментарі. От, і бажаю вам, щоб вас натхнення не покидало, щоб ви творили, надихали інших і всього вам самого найкращого. На все добре!